А що вона так біжить вся ж?
Тому що намочив, намочив.
Добрий день! Ох і став.
Снова здравствуйте.
Здравствуйте знов. Що ви знов без причини зупиняєте, да?
В смысле без причин?
Ну прямо, чого вас зупинили?
Проверка документи.
Махнули палку, я став.
А?
Так, і страховий е,
Інспектор. Страховий поліс не можете не показувати, в яких случаях пред'являється.
пункт правил два один Б, якщо можна, почитайте, будь ласка, пункт даже два один Г.
А закон про страхування там?
То я вибачаюсь, ви керуєте чи водій керує по правилам страхування?
Ну. Ми законом страхуємося.
Ну, є правила дорожнього руху, да? На підставі чого ми їздимо?
Правила дорожнього руху є під пунктом закону.
Ну, під пунктом?
Да.
Не исключено. Ну, правила дорожнього руху, по чому ми, е, чи, чим ми керуємо іменно?
Як це? Ну, понятно. Закон важливіший, чим.
Закон, звісно, закон вище.
Ну, то закон важливіший.
Ну. Ну, а правила дорожнього руху тут на даний момент не важливіше?
Це підзаконний акт.
Ну.
Ну все.
До якого там числа?
Пересоставляння протокола і при Д Т П.
До, до, до серпня, двадцять восьмого серпня, нуль восьмого. чотирнадцятого року.
Хорошо. Тримайте, щасливої дороги вам.
Чому знов стоїмо з порушенням, інспектор?
В смислі?
Ну, в смислі, ну десять метрів до перехрестя можна ставати чи ні?
Я вибачаюсь, якщо ми будемо ставати бог зна де, да? Наші там
Ні, ну для кого правила написані, інспектор? Ну що, я вибачаюся знов?
ми, ми заважаємо десь комусь якось рухатися.
Ну, зараз я під'їду. Знову інспектор каже, бля. Що ти знову фальсифіцируємо протоколи, да, інспектора?
Я вибачаюся, може якось може на ви, а не ти знов. Ми вроді на службі, да?
На ви?
Саме службі.
Да, добре. Машину можете не сідати до них, не сідайте. Чому документи? Іди сюди, я вам допоможу. Чого вас спинили?
Просто так, да? Що спинили людину?
Де ви проживаєте, скажіть?
Чому спинили людину?
Шановний, я з водієм спілкуюся.
Спитайте, чого вас спинили.
Провірали документи, тепер скажуть. П'яний.
Драгер є у вас?
Підійдіть, будь ласка.
Драгер є вас, питаю. Приказ чотириста дроб шістсот шістдесят шість для кого написаний?
Шановний, я з водієм спілкуюся.
Ви що, не чуєте, що інспектор? Довбиш. Да, Олександр Миколайович?
Да.
Ну що, я питаю, для кого приказ чотириста дроб шістсот шістдесят шість написаний?
Шановний, я спілкуюся з водієм.
Ну, спілкуйтесь. Ви вже знов протокол, ох, у вас і плани сьогодні, да?
Конечно. <clears throat> Водитель, підійдіть, будь ласка, ближче.
Вам давали драгер дихати?
Ні.
Число, місяць, рік народження.
Нічого не давали, да? О, це взагалі, зараз їдемо зразу в прокуратуру, заяву напишемо на інспектора. Попросіть посвідчення його. І передавіть посвідчення службове.
Коли ви народилися?
Скажіть, хай передавить службове посвідчення. Службове посвідчення передавіть.
Шановний, коли ви народилися?
А?
Інспектор.
Коли ви народилися?
шістдесят п'ятого.
Число, місяць.
дванадцяте десяте.
Десятого?
Попросіть службове посвідчення.
Де народилися?
В селі Попельня.
Проживаєте де?
Село Жовтневе.
Інспектора, а як це так, без драгера составляєте? Ви що, на нюх протоколи складаєте, чи що? Що тут за безпреділи взагалі?
Будинок?
шістдесят.
Пройдіть, будь ласка, на ту сторону. Все.
Навіщо? Водій, ідіть сюди, ви не маєте права сюди сідати. Не слухайте їх.
Ну, я водителя запросив, і водитель згоден присісти.
По сто одинадцятому приказу посторонні люди мають бути в службовому автомобілі чи ні?
Що? Ну ви ж сьогодні в нас службовий автомобіль заходили.
Ну,
Ну, то так треба було.
то так треба було. Да.
Ну то ви спочатку за собою слідкуйте, а потім це.
Добре, як скажете. Я йду за вами буду слідкувати, я бачу, як ви
Шановний, я вас запрошую.
порушуєте закони. А по сто тридцять за фальсифікацію хороша дисциплінарка буде.
Що опять не так?
Ну як це так? Як би без драгера складати по сто тридцять? На нюх чи що?
В смысле?
Ну приказ чотириста дроб шістсот шістдесят шість. Для кого написано? Можна ваше посвідчення?
Не,
Скоро будете вже їхати, я вже приїхав.
що воно лише?
Кокарєв Дмитро Миколаївич, інспектор відділу А Т І та...
Надіюсь, ми не попадаю в кадр, ні?
Ні, мені ваше посвідчення не треба. Нічого не треба.
Похоже хоч.
Трохи є. Дійсно до шістнадцяти. П'ять.
Ну, поїхав.
Де ми цей Михайло?
Направлення пишіть, що їдете.
Ну, механік він десь у цьому Києві, приїде другий водитель.
Другий.
Ідіть. Пересідайте назад.